Прибутковість категорій не зростає, клієнти обирають конкурентів, а ви не розумієте чому? З нашого досвіду рітейлери часто роблять схожі помилки в управлінні асортиментом. Тому у цьому відео сім найпоширеніших помилок у роботі з асортиментними матрицями. І головне, як їх виправити. Вітаю! Мене звати Дмитро, я керую кількома напрямками у компанії ABMcloud. Ми понад десять років створюємо рішення для автоматизації бізнесу. І сьогодні нашими продуктами користуються понад п'ятсот компаній у більш ніж тридцяти країнах світу. Управління асортиментом у рітейлі – це не про те, що продавати. Це про прибуток, ефективність і конкурентну перевагу. Але багато рітейлерів досі припускаються системних помилок, які коштують їм мільйони. Отож, помилка номер один. Відсутність системного процесу. Коли немає чіткої системи асортиментного планування, рішення ухвалюються необґрунтовано та навмання. Формалізуйте цей процес. Хто, коли, на підставі чого приймає рішення у розрізі асортиментної політики компанії. Визначте ролі кожного учасника даного процесу та встановіть чіткі правила ведення асортиментної матриці. Помилка номер два. Відсутність інструментів аналітики. Рішення про введення або виведення товару з асортименту досі приймаються інтуїтивно на основі власного досвіду категорійного менеджера. Це призводить до кількох проблем. Низька прибутковість, зайві витрати на зберігання і доставку товару і втрачені можливості для розвитку категорії. Що з цим всім робити? Відстежуйте обертовість товарів у порівнянні зі схожими товарами всередині категорії. Аналізуйте частку конкретного S K U у продажах всієї категорії і порівнюйте фактичні продажі з прогнозованими, щоб оперативно коригувати асортимент. Помилка три. Орієнтація лише на маржинальність. Багато хто з рітейлерів при формуванні асортименту фокусується переважно на показниках маржі. На практиці, навіть якщо товар має високу маржинальність, але не продається з потрібною обертовістю, це стає великою проблемою. Такий S K U займає місце на полиці, заморожує обігові кошти і, зрештою, знижує загальну ефективність асортименту. Такі товари часто не купуються без знижки або супутньої пропозиції, і це знижує довіру до цінової політики мережі. Я раджу орієнтуватись на валовий прибуток і частку товару в чеку при формуванні конкретного набору S K U у розрізі категорії. Помилка чотири. Відсутність класифікації S K U. Це одна з найкритичніших помилок, які допускають рітейлери. Це ставлення до всіх товарів як до рівнозначних. Відсутність класифікації S K U означає, що в управлінні немає фокусу. Ресурси розпушуються, а стратегія пливе за течією. Стає незрозуміло, які товари треба просувати, які просто тримати на полицях, а які вже варто виводити. Це призводить до перенавантаження асортименту, уповільнення обігу та втрати прибутковості на квадратний метр.
Товари виконують різні функції в категорії, і саме ці функції мають визначити вашу асортиментну стратегію. Що з цим усім робити? Визначіть конкретні ролі S K U, які товари, до прикладу, є генераторами трафіку, які обороту або прибутку, а яка із S K U буде підсилювачем споживчого кошику або іміджевим товаром. Помилка номер п'ять. Одна стратегія для всіх магазинів. Відсутній процес форматування мережі та кластеризації торгівельних точок при формуванні асортименту призводить до невиправданих об'ємів залишків у нерелевантних локаціях, відсутності потрібного товару там, де є попит, та неефективного використання наявної площі полиць. Використовуйте кластеризацію магазинів, щоб адаптувати асортимент під кожну торгову точку, враховуючи загальну площу магазину, наявність конкурентів, загальний оборот, середній чек, місткість торгової точки та інше. Помилка номер шість. Неправильна цінова сегментація. Сьогодні цінова чутливість покупців зростає, тому баланс між преміум та базовим і бюджетним сегментом критично важливий. Якщо баланс відсутній, клієнти йдуть до конкурентів, втрачається частина цільової аудиторії та знижується загальний оборот компанії. Аналізуйте цінові сегменти та адаптуйте їх під попит. У A B M Assortment ми впровадили механізм ведення цінової сегментації у розрізі навіть характеристик товарів, що дозволяє будувати її на основі даних конкретного товару, магазину або кластеру. Помилка номер сім. Нехтування аналізом динаміки попиту. Якщо не аналізувати зміну попиту та нехтувати трендами ринку, існують ризики дефіциту або надлишків товару. Що робити? Враховуючи сезонність і тренди при плануванні запасу, відстежувати частоту поповнення. Якщо товар розпродається швидше, ніж його постачають, це сигнал до перегляду стратегії. В A B M Assortment доступна аналітика сезонності, динаміки продажів і трендів по категоріям, яка допомагає ухвалювати рішення щодо перегляду асортименту і поповнення запасів на основі історичних даних. Якщо ви хочете побачити, як це працює на практиці, я можу особисто провести вам демонстрацію рішення A B M Assortment. Напишіть нам, щоб отримати консультацію. А якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі у нових відео.